Привіт, це програма «Мінімум ГАСЛА плюс». Та ти можеш стати на одному місці.
Днями Дмитро Табачник запропонував українським студентам долати нерівність за допомогою соціального ліфту.
Ми говорили з вами про те, яким чином знайти свій соціальний ліфт. Ми теж є він, він є, він є і він є.
Міністр освіти твердить, досить на кого сподіватись, ваш успіх у ваших власних руках. Але держава не зробила нічого для того, щоб ці ліфти працювали, тому доведеться йти пішки. Пана Табачника обірвали, як мовиться, на півслові.
І, і, є, є, і.
Адже він забув додати, що шанси відшукати омрійний ліфт залежать від наявних у нас аморальних рис характеру, корупційних зв'язків та, звичайно, освіти. Гарантувати отримання перших двох речей держава поки що не може. Водночас Конституція покладає на владу обов'язок забезпечити доступність і безкоштовність освіти. Процес комерціалізації освіти, тобто зменшення державного замовлення і подорожчання навчання, робить примарними і перспективи кар'єрного зростання. Привернути громадську увагу до цих проблем був покликаний форум «Інший бік освіти», організований двадцять другого — двадцять третього вересня студентською профспілкою «Пряма дія». Про те, що в центрі Києва відбувалося щось яскраве, знають навіть люди, байдужі до гасел будь-якого протесту. Адже видовищність дійства додали постійні відвідувачі усіх масових зібрань, від політичних до розважальних. Витонченість рухів чорних шоломів свідчить про неабияке намагання хореографа передати неповторну пластику імперської гвардії Дарта Вейдера. Попри вибрики окремих виконавців, кажуть, що Йода спершу не хотів іти до хороводу та волав, що спізниться на екзамен в аспірантуру. Всім учасникам вдалося втриматись в межах стилістики зоряних війн.
Магістр джедай. Він бореться з темною стороною, якої тут занадто багато.
Успіх вистави вражає, особливо зважаючи на те, що напередодні масові танцювальні номери учасникам явно не вдавались. Ефектно виконувались лише парні, трійні та зрідка квартетні номери. Деяких виконавців повстанських ролей імпровізовані імперські гвардійці буквально носили на руках. Планувався звичайний форум просто неба під цілком звичайними гаслами на кшталт збільшення фінансування освіти. Однак влада відреагувала на це брехнею та застосуванням сили проти студентів.
До альтернативних форумів ставлюсь позитивно.
Нікого з громадян не затримували.
Про які перспективи молоді може йти мова, коли в освітніх протестах вбачають екстремізм, неможливість облаштувати власне життя – це наслідок соціальних проблем, а не відсутності бажання. Допоки олігархи формують бюджети на свій смак, шукати соціальні ліфти настільки ж доцільно, як і портали в паралельні світи. Тому наше гасло – безкоштовна освіта всім і кожному, або йдіть геть!